Привіт! Збираємося і стилізуємо маленький тендітний шарфік Софі. Я художниця, ви в мене, значить, на сторінці. Що ви можете на моїй сторінці побачити? Це мою творчість, мої історії про життя на острові, так як я живу на західному побережжі острову Норвегії, це острів під назвою Вігра. Ви можете побачити відео про мої подорожі, і я ще займаюся UGC проектами. І так, ось мій шарф Софі, обожнюю просто ці шарфики. В мене, до речі, є дуже багато кольорів, тому кому трошечки більше за розміром, вони трошки менші. Кому щось сподобається такого типу, пишіть, я обов'язково вам пораджу колір, і ви зможете навіть придбати. І так, ось цей шарф Софі, його, до речі, винайшла дизайнерка з Нідерландів. Він став екстремально популярний минулого сезону і продовжує набирати популярність і зараз. Я знайшла ось такий светр, він буде дуже-дуже гарно тут пасувати. І збираюсь на зустріч зі своєю знайомою. І так, в мене присутні ось два таких монохромні кольори. Великого розміру та об'єму сережки сюди не підійдуть, тому я вибрала ось такі, як бачите, маленькі тендітні з камінцем сережки, і вони тоді підкреслять таку, якби, noble рису у вашому стилі чи луку. Ну, ось так можна, в принципі, вже йти, але не забудьте про куртку чи пальто. Зараз покажу.